Мені приснився сон. Було все як насправді. Я наречена й маю стати під вінець. На голову фата, вдягнула біле плаття. Як-небудь з поспіхом робила я усе. Ось в дзеркало вдивляюсь, як в картину. Та що це, де ж поділась білизна? Вінчальне плаття вкрилось сірим пилом. Із голови обсунулась фата. Невже це я? На серці стало важко. Стривожено заплакала в ту мить. Ні, я такою під вінець не стану. Що скаже мій улюблений жених? Пригадую, як ми зустрілись вперше. Душа від щастя, наче квітка, розцвіла. Приготувала кращу я одежу. Йому одному серце віддала. Що ж сталося зі мною? Що змінилось? Чому так занехаяла вбрання? Ось на годиннику дванадцяту пробило. І гірко плакала тоді душа моя. А серце з відчаю забилося частіше. Був час приготуватись до вінця. Але знаходила я справи важливіші і в дзеркалі не бачила лиця. Прокинулась і чую, Бог говорить до серця мого в цей ранковий час. Чому зів'яли паростки любові і ревності вогонь душі погас? Я твій жених, а ти є наречена, і скоро зустріч буде в небесах. Для тебе ще даю знамена, не будь недбала в діях і словах. В крові моїй знов вибіли одежу, поправ світильник і за мною йди. І пам'ятай, що на шляху є межі, обачна будь, їх не переступи. Пильнуй, молись, проси у мене сили і моїм словом дорожи в житті. Воно, як дзеркало, покажи, відкриє, яка одежа на твоїй душі. О Господи, як милістю багата Твоя любов, незмінна і свята. Прости, що занедбала свої шати, що полонила душу марнота. Дай пам'ятати, хто я є для тебе, і берегти свій одяг в чистоті, щоб нареченою війти в оселі неба і вірною лишитися тобі. Мій друже, Бог й до тебе промовляє, поправ душі своєї каганець. Хай серце знов для Господа палає, щоб з рук його отримати вінець.